Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо готувати наші корита. Ось таке в мене корита для того, щоб висадити полуницю. В цьому вона місці пропала, тому що ми її не накривали, а спека була дуже і дуже. Ну, зараз покажу вам інше. Ось тут, бачите, трохи було прикрито, тому вона більш-менш залишилася. Ми її зараз просапали, гарненько обробили і будемо висаджувати в інших місцях. Тоді пішли далі. Ну, звичайно, в першу чергу треба привести ділянку, як кажуть, в порядок. Для цього треба її скопати, ось так перелопатити поглибше, прибрати бур'ян і де сухі ось такі пагони залишились, коріння. Треба все це, як кажуть, обробити. Я займусь ділом, а ви поки відпочиньте, а через хвилинку я пока-, покажу, що далі. Добре? Ну ось, ми перекопали. Тепер я беру іще один інструмент для того, щоб ось так добре його перемішати, тому що тут є і пісочок, от, чорнозем. Ми удобряли цю грядку, тому ще залишився, як кажуть, залишилось добриво. Ну, ось так перем'яли. А тепер беру ось так руками і гарненько його пересіваю, тому що, бачите, можуть залишитися такі корінчики. І головне, щоб не засипати, якщо є отут чашечка, оцю, щоб рослина могла ось так дихати, як кажуть.
Пересіяти обов'язково, тому що залишається дуже багато різних сорняків. Ось. Ну і земля стає більш сипкою, це добре. Вага буде, волога буде просочуватись аж донизу. Ось. Ось так. Ось така буде гарна ділянка. Тепер беру іще один інструмент і вже ним поправляю повністю. Тобто виконую, шліфую. І буде така у нас гарненька ділянка. Я завжди люблю, щоб був такий порядок. Ось. Зробили. Ну, наступний варіант я покажу, як будемо висаджувати. Як бачите, на цій ділянці залишилось більше, і вони кращі. Є молоді, тому ми їх зараз чіпати не будемо. Десь через, може, через недільку розсадимо. І підемо далі. Зрозуміло, що тут також є робота, і треба перекопати. Був недавно дощ і так зволожив добре. Це приємно і це краще, чим ти його поливаєш, а жара, вологи тут багато, а там її немає. Тому самі розумієте, що з рослиною. Вона не може в таких умовах, ну, бути хорошою. Але ми їй допоможемо. Тому зараз скопаємо і приберемо, і підемо далі. У нас є два методи, як ми розмножуємо. І ось бачите, є отакий от Пагін, вуси. Ну, вибираємо, який один із них кращий. Ось. І тут у нас, бачите, ростуть декілька кущиків. Ну, ми його беремо і розвертаємо в іншу сторону. І в цьому місці в нас немає, тому що згорів. І ось так от робимо ось таку ямочку, трошечки присипаємо. Легенько-легенько потрібно, щоб не порушити корневу систему. І далі, бачите, ще буде один. Ось так. Тому, а інший спосіб зараз згодом. Ну що, приступимо до основної роботи. Зараз викопаємо такі невеличкі ямки. Звичайно, зальємо відстояною ось водою. І ось такий у нас є красивий, як кажуть, матеріал. Бачите, яке коріння. Це там, де в нас на грядки вона росла. Ми її зараз і будемо висаджувати. Тоді до роботи. Єдине хочу сказати, що перед тим, як висаджувати, берете ось такий корінець. Обов'язково треба видалити все те, що якісь, може там сухе є, або ще. І бачите, коріння дуже класне, але не жалійте, кладіть і десь отак от на третину обріжте, обріжте корінці і тоді їх розправте ось так і садіть. Потім присипаєте, не дуже втоптуйте, робіть це акуратно для того, щоб коріння розправилось. Бачите, який буде файний кущ. Тому далі буде. Ну ось і ділянка наша тепер готова. І я задоволений. Будемо чекати слідуючого врожаю. Вам всім добра, благополуччя. Ну і, звичайно, миру нам всім. До побачення.